Михайло Волянюк. Дуже небезпечно! І це удар від Едуарда Волкова. Відкриває Кардинал рахунок в цьому матчі. На десять. Він забиває перший гол в цьому матчі. один нуль. Кардинал попереду. Бачимо ми так, справді, ну зовсім одного загубили. Тут Семенко не зміг цей простір. Сорокін. Сорокін проти нього Запорожець і... І Максим, ну, Максимчук, але дали, дали зіграти, дали прострілити. Так, і Кравчук з гострого кута, бачите, затисли і Запорожець, і Максимчук, але вдалося. Вдалося.
Йде вперед. Ткаченко пробиває на місці Володимир Кардаш, але забиває Кардинал на добиванні вдало. Зіграв у нас. Ось так Дмитро Скибчик відкриває рахунок у нашому матчі. п'ятнадцята Снія. Сорокін отримує передачу. Пробиватиме Сорокін і м'яч у сітці. Нічого собі. Який гол від Владислава Сорокіна. вісімнадцята хвилина. Рахунок. Ну що ж, зараз знову з центру майданчика розпочинають львів'яни. Микола Грицина. Передача по флангу.
Під удар і м'яч залітає у сітку воріт. один нуль. Це гол Олександра Басича. Чи дивимося у повторі.
Автогол на рахунку Літвінова Максима, номер вісім.
Так, Максим Літвінов, він все ж таки забиває дванадцятий гол у цьому сезоні, щоправда,
Рахунок зустрічі один нуль.
доволі несподівано у Дніпрі. І перемога сьогодні, вона допомогла б SkyUp реабілітуватися за ту поразку, але в нас забиває Кардинал Рівне.
Гол у ворота команди SkyUp Футзал забив Сергій Кравчук.
три два. Класна контратака. Сорокін розганяє на Скибчика. Скибчик пробивав, і там сейв черговий був від Іллі Бакінського, але Сергій Кравчук у боротьбі з Романом Баковим був перший.
Скоротив відставання номер вісімнадцять Сергій Кравчук. два три.
Зрівняти рахунок, можливо, перехопити ініціативу, заставити помилитись. І подивіться, що! І тайм-аут таки зіграв, зіграв на користь. Е...
Ну і поразка від прямого конкурента. Звичайно ж, зараз таки відкриває рахунок. У нас той же таки Кравчук. Ну і доволі такий несподіваний. Відзначається забитим м'ячем у нас Сергій Кравчук. Ну, по великому рахунку самі собі ось цей Івано-Франківська буде непросто ось такою подорожжю. А команда зможе таки здобути очки в сьогоднішньому матчі. Ну і станом на зараз їм це вдається. Зрівняно в нас рахунок. Це Рівному, зрештою, таки реалізувати ось цю штучну більшість.
У матчах відбору на чемпіонат Європи. І поки ми про це говорили, Михайло Волянюк вивів вперед рівнян поза ігрові історії. За це перепрошую. І бачимо у повторі Дмитро Халін не проти двох. Як розібрався із двома. Артем Малиновський під удар Любомиру Парфенюку і два нуль. тринадцята хвилина нашого матчу. Але ви це бачили, друзі? Другого м'яча у нашому поєдинку. Але подивіться на цей дриблінг від Артема Малиновського, як він з двома розібрався і повз ще двох суперників від АФУ до зе ес у. Нагадаємо, усі зібрані гроші будуть передані на закупівлю засобів РЕБ та ударних дронів для сил спеціальних операцій. Третій м'яч. Дивимося в повторі. Кравчук обігрався із Сорокіним. Не встигає Девід Кукленко за ним. Епізодів щодо суддівства у цьому поєдинку. Що тут Сергій Кравчук четвертий гол забиває. тридцять шоста хвилина. Дубль перший грає на добиванні. Дивимося у повторі. І знову це Артем Малиновський пробивав. Микита Поддуб. Баталієв. Тут якби дійшов м'яч до Братенка, був шанс, що завершиться ця атака ударом. Натомість п'ятий м'яч через увесь майданчик і п'ять нуль стає рахунок. Дивимося у повторі. Тут фактично від лінії воріт до лінії воріт пробив.
Проти нього Іван Ярошенко. Сорокін намагається розхитати Ярошенка. Пробиває і влучає у ворота. Герман Горовой не бачив моменту удару, тож виходить Кардинал матчу. На одинадцятій хвилині матчу фактично. Удар Владислава Сорокіна. Саме він відзначився а, в першому колі м'ячем. Футболісти Сухої Балки. Ну і знаходить а, Скибчика зараз а, перед воротами. Скибчик робить рахунок два нуль на чотирнадцятій хвилині матчу. чотирнадцятий номер на чотирнадцятій хвилині подвоює перевагу.
Знову Волянюк з м'ячем. Знову спиною до воріт. Козлюк. Ось це класний був удар від Микити Козлюка на дев'ятнадцятій хвилині. Волянюк притримав м'яча, віддав під удар Козлюку і Вже двічі він виходив на паркет у чемпіонаті Екстраліги, але це були матчі, в яких уже все було вирішено. Ну і нас дуже швидко Кардинал переграв Едуард Волков один нуль. Не оголосили ми повністю, це фінішував в Екстралізі. Ще один момент у рівнян, і Едуард Волков дубль оформлює. Владислав Швець і просто перед собою відбиває м'яч голкіпер Інайті. Ось простріл Козлюка, Швець перед собою віднал. Тим часом атакує Макар Левченко, Артем Малиновський і асистує своєму капітану, і Михайло Волянюк забиває третій гол рівнян у цьому. Макар Левченко, Артем Малиновський, Михайло Волянюк прийняв, пробив, забив. Дев'ята хвилина. Ланко тікає від Боднара, пробиває перед собою і як тут зумів забити Сергій Кравчук, неймовірно. чотири один. Євген Ланко дуже багато зробив для цього м'яча. Його удар Владислав Швець відбиває і Сергій першого тайму. Малиновський, класна передача на Волянюка, і подивіться на це. Передачу від Артема Малиновського. Дивимося цю красу. В один дотик лівою крізь двох суперників сам на сам із Андрієм. І Дмитро Скибчик, ось такий гол від нього, дуже неочікувано, в якомусь еквілібристичному святкування.
Шостий гол у ворота команди Інайті забив
Коліном, здається, проштовхнув м'яч Дмитро Пальників. Малиновський. Козлюк абсолютно вільний на фланзі. Удар Микити Козлюка, і це один один. Одинадцята хвилина нашого поєдинку. Удару протихід. Номер другий Микита Козлюк. На один. Євген Ланко. І гол! Влітає м'яч у ворота Любарта. Євген Ланко все на техніку зробив. Ну і там рикошет допоміг. Записує цей м'яч. Номер тридцять п'ятий. Дивимося так. Від Станіслава Горніка м'яч влучив у Владислава Сорокіна. Подивимося за цим стандартом. Знову пробиває Євген Ланко. Ну і подивіться за цим ударом. тридцять шоста хвилина. Євген Ланко вперше у цьому матчі виводить вперед Ураган.
три два на користь команди «Кардинал».
Два просто смертоносних для такі спірні епізоди. Знову Євген Ланко. Цього разу розігрують рівняни. Едуард Волков! чотири два.
Волков, номер двадцять два.
Просто розриває Любарт сьогодні.
Четвертий гол ворота команди «Любарт» забив Едуард.